Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, <clears throat> всі ми потребуємо Господа і ми потребуємо Його присутності. І, ви знаєте, велика радість знаходитись в Його присутності. І насправді нам це приносить задоволення. І, знаєте, багато людей, вони, вони шукають підтримки якоїсь в своєму житті. Я навіть скажу не багато, а всі люди. Вони чекають, шукають підтримки в своєму житті, вони хочуть, щоб, ну, в них були якісь такі друзі, яким вони можуть довіритись, з якими вони можуть ну, поговорити по, як то, по душам. Ось. І багато людей, вони, ну, чекають на, на щось хороше, світле. І ви знаєте, <clears throat> так само сьогодні багато українців чекають на якогось визволителя, так? На якусь людину, яка прийде, яка зробить, щоб все було добре, або краще, як було. От, е, ну, от, наприклад, е, євреї, вони свого часу також чекали на Месію, на Спасителя, на того, хто прийде і відновить, і зробить їм таке царство, ну, хоча б таке, яке було за днів Давида. І це дуже потужно було в останні часи перед приходом Ісуса Христа. Це воно, як то кажеться, літало в повітрі. І багато людей, вони очікували, що от-от прийде Месія, і Він спасе, Він визволить, Ізраїль буде потужною державою, буде царювати там над всіма, над всіма народами. Так само українці зараз чекають якогось Богдана Хмельницького, так, чи Петра Сагайдачного, який би прийшов і був таким потужним атаманом, який би повів Україну, і щоб, ну, ма, ма, щоб люди знали про Україну і знали, що є сильна держава. Знаєте, коли я читав Євангелію, Євангелію від Матвія, але ця подія написана ще і в Луки так само, одну історію, і вона була така цікава трошки для мене з одної сторони, а з другої сторони вона була природня. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ. Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ. Пише так. «І сталося, коли Ісус перестав навчати дванадцятьох своїх учнів, Він звідти пішов, щоб учити їх по їхніх містах пропові... і по їхніх містах проповідувати. Прочувши ж Іван у в'язниці про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб його запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого.
Ісус же промовив у відповідь їм: «Ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять, стають чистими прокажені, і чують глухі, і померлі встають, а вбогим звіщається добра новина. І блажений, хто через мене спокуси не матиме». От така от цікава історія, знаєте, я коли її читав, і я, ми, ми, напевно, всі так подумали, да? Іван Хреститель – це був потужний такий чоловік, потужний чоловік, який був посланий як пророк перед приходом Ісуса Христа. І ви знаєте, що буквально в третьому розділі, в третьому розділі тої самої Євангелії від Матвія є написана така подія. Третій розділ Євангелія від Матвія, тринадцятий вірш. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав Іван Ісусу і говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Ви знаєте, Іванове служіння, Івана Хрестителя служіння, воно не було дуже довгим. Ну, я маю на увазі, період не був дуже довгий. Він, ну, десь приблизно біля року часу було його служіння, таке публічне. Ось. І ви знаєте, бо він був посланий для того, щоб приготувати, як написано, дорогу для Ісуса Христа. Так? І Іванові е, пророчо було відкрито про Ісуса Христа якісь певні речі. Але все ж таки він був людиною. І ви знаєте, коли ми дивимося на цих дві події, коли е, Іван, розуміючи, що Ісус Христос є Месія, тобто Спаситель ізраїльського народу, і що на нього покладена спеціальна місія, і він приймає його як цього Спасителя, як визволителя ізраїльського народу, І він е, бачить оце хрещення Ісусове, хрестить його, так? І він е, бачить і чує е, ці ознаки, тобто він бачить, як голуб спускається на Ісуса. Він, напевно, багато людей перехрестив, Іван, але ні над ким не написано, що він бачив якісь подібні події, які відбувалися, на кого би сходив голуб, або там ще якісь інакші були ознаки, так? От. І він також чув голос з неба, що це син мій улюблений. Тобто це говорив сам Отець Небесний, говорив про свого сина Ісуса Христа. І він казав, що це його улюблений син, що його він вподобав. І це була надзвичайна якась подія. І, ви знаєте, проходить невеликий відрізок часу, невеликий відрізок часу Іван знаходиться по якійсь причині, хто читає Євангеліє, той знає, так, знаходиться в темниці. Іван, муж Божий, потужний, сам Ісус про нього сказав такі слова, що по правді кажу вам, між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя. Між народженими жінок не було більшого над Івана Хрестителя. Ісус сказав про нього такі слова. Але дивіться, приходить час, і от знаходячись в цій темниці, він посилає своїх учнів до Ісуса, і він каже: підіть і спитайте в нього, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. Ти ж сам недавно говорив, що це Месія, посланий Богом. Ти чув голос з неба, що це син мій улюблений, якого я вподобав. І тепер через якийсь короткий проміжок часу ти посилаєш людей, і щоб спитали, чи ти той, хто має прийти. Цікава історія, правда? І, ви знаєте, насправді можна було подумати, ну, напевно, якби я був Іваном Хрестителем, я би побачив голуба, побачив би Ісуса, побачив, почув би цей голос, ну, я би, напевно, не сумнівався. Ну, може, <laughs> не знаю. Всі ми люди. І Іван Хреститель був великою людиною, так? Але, бачите, мені подобається те, що Біблія, вона складається з таких простих людей. З простих людей, можливо, якими Бог робить нас непростими, але все ж таки ми лишаємося людьми, і в нас є якісь людські наші мінуси. І Іван, знаходячись в цій темниці, він починає сумніватися. Виглядає так, що він починає сумніватися. По-різному говорять богослови. Одні кажуть, що він для самих учнів послав їх до Ісуса, щоб вони переконалися, що Ісус – це є Син Божий. Ви знаєте, ну, я, я не знаю, тут можна багато думок розвивати, но ну не знаю, ну для мене так виглядає, що Іван та якби мав якийсь трохи сумнів. І як на мене, то це ну, досить нормальна реакція. Тому що, ви знаєте, по-різному буває так, чому ми знаходимося в тій темниці. По-різному. В наше життя приходять випробування, в наше життя приходять спокуси, в наше життя приходить гріх. І приходить через оці речі, коли є оце відокремлення наше від Бога, від Ісуса Христа, до нас приходять тоді сумніви. До нас сумніви не приходять тоді, коли ми знаходимося в церкві, коли ми поклоняємося Богу, коли в нас є хороше поклоніння, ми знаходимося в присутності Божій, так? Коли Дух Святий торкається нас, коли ми бачимо, як голуб сходить з неба, коли ми чуємо слова, що це син мій улюблений, якого я вподобав, до нас тоді ніколи не прийдуть сумніви. Ви знаєте, я не хочу зараз, ну, говорити про то, там, е, от Іван, чи що це було. Я просто саму, саму от цю, можна сказати, як ідею, чи як, що Іван знаходився в темниці і прийшли оці сумніви. Часто в нас приходять сумніви. Часто ми бачимо великих людей, великих проповідників, і які або впали, або поступили якось не так, як нам здавалося би правильно, або які, може, е, ну, е, як би сказати, відійшли від служіння, можливо, ведуть служіння не так, як би ми хотіли, чи як би нам здавалося було правильно. І ми думаємо, що з цією людиною сталося, чому він якось, ну, скажімо так, потух, да? Тому що ми всі люди. Тому що ми просто люди. І ми читаємо, коли Євангелія, то такі люди, чи такі е, пророки, як Ілля, вони тікали, вони ховалися. І багато було пророків Божих, які насправді, ну, вони проявляли цей людський характер. Але дивіться, який є тут, ну, такий хороший факт, і е, який мені дуже подобається. Ісус промовив у відповідь їм. Кому це їм? Тим самим учням. Тим учням, яких послав Іван. Ісус їх відправив до Івана і сказав їм, що їм зробити. Ми з вами, ми є посередниками між людьми і між Богом. Ісус Христос сьогодні посилає кожного з нас І Він каже, ідіть і розкажіть, що відбувається. Сьогодні між нами, можливо, є брати, сестри, які знаходяться в цій темниці. Я не знаю, по якій причині, можливо, через гріх, а можливо, через випробування, які приходять в вашому житті. Апостол Яков пише, що випробування, вони приходять нам на користь. Але це інша тема. Зараз ми говоримо про той факт, коли людина знаходиться іменно в цій темниці, і їй потрібна допомога. І їй потрібна допомога. І Ісус Христос, Він сьогодні, як я вже сказав, посилає кожного з нас. Можливо, ми, можливо, ми знаємо когось з тих людей, можливо, Бог нам посилає, дає нам в життя таких людей і каже, іди поговори з тим, іди проведи час з тим, бо хтось там має якийсь тяжкий час, так? Кажу, не, не знаю, може, може ця людина не проводить час з Богом і її е, дух погас трохи. Можливо, обставини якісь такі склалися в її житті, що в неї постійно, як то кажуть, чорна полоса, і її просто треба підтримати. Можливо, через гріх, ми не знаємо. Але щоб в нас оце було чутливе серце до людей, щоб ми чули Господа, щоб ми мали відкрите серце для того, щоб бути чутливими до потреб, до нужд, до якихось, може, слабостей людей, не спішити зразу осуджувати людину. Але так як Іван, Ісус, він би міг сказати, слухайте, ну, у вас все в порядку, як це Іван Хреститель, та що він не бачив, як на мене голуб сходив, чи він не бачив, не чув голоса з неба? Ісус не осудив Івана, він нічого такого не сказав. Але Він каже йому е, про ті факти, про ті дії. Йдіть, розкажіть їм, що відбувається. І так само, знаєте, Ісус, Він сьогодні посилає нас, щоб ми, які е, маємо е, це спілкування з Богом, щоб ми могли піти і розказати це іншим людям. Знаєте, бо сьогодні брат чи сестра, завтра ми можемо бути на цьому місці. Завтра можемо ми бути, бо як Євангеліє пише, каже, якщо ти думаєш, що стоїш, так, то дивись, щоб не впав. Через те, що, е, як я сказав, ми всі люди, і ми маємо слабкі сторони. Нехай Господь нас благословить, щоб у нас було це чутливе серце до е, наших ближніх, сусідів, рідних, е, братів, сестер, чоловіків, дружин, дітей, щоб ми були чутливі, щоб ми відгукувались на їхні е, якісь проблеми в їхньому житті чи на їхній е, тяжкий час в їхньому житті. Щоб, знаєте, можливо, як, е, як е, Коли апостол Петро з Іваном йшли в храм, і вони до цього бідного сказали, каже, золота і срібла в нас нема. Знаєте, і може так часом, ну, може ми не можемо допомогти матеріально, але завжди чим ми можемо допомогти, це добрим словом, молитвою. Від нас це ніхто не забирав, і нас Господь цим благословив. І ми завжди можемо підтримати брата чи сестру молитвою, послухати, просто провести з ними якийсь час. Давайте станемо, помолимося, подякуємо Господу за Його любов до нас. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою любов, ми дякуємо Тобі за все, що Ти посилаєш в наше життя. Ти вічний святий Бог, Ти достойний слави, хвали, поклоніння. Ми дякуємо Тобі, Батько Небесний, за нашу чудову церкву, в якій ми, в якій ми можемо торкатися Тебе, Господь, в якій Ти торкаєшся нас своєю присутністю. Батько Небесний, Ти знаєш, хто з яким серцем прийшов сюди. Ісус, можливо, хтось сьогодні шукає Тебе, ще не знайшов і прагне Тебе, Господь, хоче знайти живого, вічного Бога, хоче знайти спокій в серці своєму. Батько Небесний, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Ти відкрийся такій людині. Хто, Батько Небесний, переживає сьогодні переживання духовні якісь, ми просимо Тебе, Ти також торкайся таку людину, дай їй відчути, що Ти є його чи її батько, і що Ти піклуєшся про таку людину, Господь, що вона важлива для Тебе, Господь, що в Тебе є майбутнє для таких людей, для кожної людини, Господь. Ми славимо Тебе і величаємо Тебе. І поможи нам, як дітям Твоїм, як послідовникам Твоїм, Господь, мати відкрите серце, Господь, для кожного, хто потребує сьогодні, Ісус, в першу чергу Тебе, поради якоїсь, Господь, чи підтримки, Ісус. Хай ім'я Твоє буде благословенне і прославлене. Благослови нас на слухання Слова Твого, Господь, благослови нас для того, щоб шукати Тебе в своєму житті, Господь, і бути благословінням і підтримкою для інших людей. Благослови, Господи, дальший хід служіння. Тобі за все хай буде слава, хвала в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося. Амінь.